А зараз дуже корисна інформація для батьків, які хочуть, але не уявляють, як це говорити з дітьми про інтимні речі. Якщо ви червонієте від питання, звідки беруться діти, і ще марно сподіваєтеся відмазатися тим, що в капусті, чи лелека приносить, якщо ви не знаєте, як пояснити підлітку, чому росте волосся на тілі чи інші ознаки дорослішання, то зверніть увагу на освітню програму від фонду Олени Пінчук. Щоб це не зробив за вас інтернет чи хтось з вулиці, і щоб ви змогли створити довірливі стосунки із вашою дитиною. Для вас анонс і наша Ахава на зв'язку.
Привіт, студія! Привіт всі, хто нас сьогодні дивиться. Хочемо анонсувати неймовірно цікаву подію, яка буде відбуватися тут, в Діалог Хабі, двадцять сьомого квітня. Олю, розкажіть, будь ласка, що ж, власне, буде?
Я щаслива сказати, що ми повертаємо наш найуспішніший сімейний формат вихідного дня – це інтенсив сексуальної освіти для батьків і дітей. Тож нехай вас не лякає слово «секс», бо це освітня програма, і ми будемо навчати батьків і дітей правильно говорити про статеве виховання. Ми всі добре розуміємо, що з віком діти переживають на різних стадіях зміни в своєму організмі. Вісім років їх турбують нове волосся, що з'явилося на їх тілі, в одинадцять років менструація чи ерекція. І далі ці питання все більш лякаючі для батьків. Саме тому ми розпрацювали разом з сексологами і секс-педагогами програму, яка з одного боку допомагає батькам не боятися таких питань і екологічно будувати діалог зі своєю дитиною, а з іншого боку ми беремо на себе відповідальність експертно і професійно відповісти на якомога більше запитань, які з'являються у дітей в різному віці. Програма відбувається окремо для батьків на одному поверсі і для дітей на другому поверсі.
Інно, розкажіть, будь ласка, про що конкретніше буде йти мова, що цікавого дізнаються і діти, і батьки, і чого, власне, варто не прогавити, а скористатися цією класною можливістю прийти, повчитися та послухати.
Так, тема сексуальної освіти, вона зараз на часі, і батькам дуже часто важко говорити на цю тему з дітьми. Тема сексуальності, вона в суспільстві досить табуйована, але я постійно повторюю те, що ну, вона нікуди не дівається, вона не спить, вона не пропадає, вона не зникає. Сексуальність з нами від народження і до смерті. Тому не говорити на тему сексуальності, ну це, на мою думку, якось дуже дивно. Ми говоримо з нашими дітьми про все. Ми навчаємо їх їздити на велосипеді, читати, танцювати, ходити в театр. А таку величезну сферу, як сексуальне життя, ми чомусь рахуємо, що треба опрацьовувати самостійно. Це теми, які стосуються нашої тілесності, це теми, які стосуються взаємодії з партнером, це теми, які стосуються нашої фізіології, наших емоцій, це теми, які пов'язані з гігієною, розумінням свого тіла, розумінням своїх бажань і взагалі розуміння того, що відбувається з дитиною і як цю сексуальність вона повинна зрозуміти і для себе пояснити. Сексуальна освіта, вона завжди Орієнтується на вік дитини. Саме тому ми розділили дітей відповідно до їх віку. вісім десять, десять дванадцять, дванадцять шістнадцять. Теми будуть змінюватись, трішки ускладнюватись, доповнюватись відповідно до психосексуального розвитку дитини. Я запрошую всіх тих батьків, кому важко поговорити з дитиною один на один. Я зроблю все, що можу, відкрию їм максимально цей світ, а ви доповните.
Олю, які умови участі?
Дуже прості. Треба пройти безкоштовну реєстрацію і виділити всього годину вашого часу, але ж з якою користю ви її проведете. Більш детальну інформацію і форму реєстрації можна знайти або за ку ар-кодом на вашому екрані, або в соцмережах фонду Олени Пінчук.
Отже, дякую за корисну інформацію. Студія!
Дякуємо, дівчата. Класно, що такі теми вийшли нарешті на освітній рівень. І це просто спасіння для батьків, які не знають, як коректно поговорити з дітьми про інтимні речі. Скористайтеся ку ар-кодом на екрані або знайдіть соціальні мережі фонду Олени Пінчук. Там більше інформації. Ну а ми рухаємося далі.
Слухай, дивовижна абсолютно тема, дуже-дуже важлива е, ідея і дуже класна реалізація.
Скажи.
А далі у нас теж не менш важлива тема, не менш така соціально важлива тема, е, і це тема